Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Дитяча куртка". Подивимося від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте його, беріть печенюшки, всім приємного перегляду. Дитяча куртка з капюшоном. Ще дитяча курточка десь на два-три роки. На вісім-десять років куртка утеплена з капюшоном. Ще тепла куртка з капюшоном. Дитяча та курточка десь на три-чотири роки. Вітровка десь на чотири-п'ять, на п'ять-шість, на п'ять-шість, вінтаж спорт. Ось така ось спортивна. На десять-дванадцять років. На десять років. Жилетка. Ще куртка гірськолижна, дитяча. Ще. Ще. З капюшоном. Продовжуємо перегляд. Розбираємо все, покажемо. Так, дута сім-вісім років. Ще. Ще. десять-дванадцять років. десять-дванадцять років. Гірськолижна. З капюшоном, тріасулт. Дитяча з капюшоном. Ще. Стьогана. Скейтинг. Гірськолижна, десь на десять-вісім років. Собівартість низька, кількість курточки велика в мішку. Ще три-чотири роки.
Ще. Дитяча десь до двох років. На флісі утеплена, прорезинена. Ще. Жилетка. Куртка з песиком, з капюшоном. До двох років. Ну, розібрали повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.